Залишені напризволяще більше 2 тисяч жителів Токарів можуть опинитися відрізаними від світу. Усе через жахливий стан місцевих доріг. Перевізникам вже вривається терпець їздити бездоріжжям. Кажуть, набридло мало не щодня ремонтувати автобуси. В облавтодорі ж запевняють, Токарівська сільрада сама ставить палки в колеса. Про які жахіття розповіли токаряни нашим журналістам та чи є шанс на допомогу, дивіться далі в сюжеті Юлії Настенко.
Гребля в нас в якому стані. Взагалі їздити важко. У нас там навіть машини туди падали до ставка. І ми скільки разів зверталися і перекривали дорогу, щоб нам хоч як влада хоч допомогла зробити трішечки, хоч засипати.
У нас більшість людей працюють, навчаються в місті Суми. От, і вони їм кожного дня треба якось добиратися до міста.
И вообще не проехать, не пройти, дороги в ужасном состоянии. Маршрутка бедная, потому что ломается.
100% негативу. Такі думки ми почули про токарівські дороги. Люди в паніці, бояться, що зовсім скоро через це село опиниться поза цивілізацією. Тим паче, що минулого року один перевізник уже відмовився возити мешканців. Сказав, маршрут надто дорого обходиться для транспорту. А ось що нам сказав з цього приводу нинішній водій місцевого автобусу.
Можно только летать на вертолете или на собаках, без упряжки останешься. И на оленях ездить можно. Дороги в коленные ямы. Я не знаю, когда они думают их делать, а это вообще в этом году я не знаю. Просто это убийство. Неужели нельзя ничего там сделать, засыпать дорогу?
Власними силами не можна, переконують в сільраді. На капітальний ремонт треба близько 40 мільйонів.
Президентом було внесено зміни до закону України про те, що сільська рада може співфінансувати ремонт дороги, але якщо ця дорога буде державного значення. Наша дорога не підпадає під цю категорію. У нас обласна дорога місцевого значення, тобто співфінансування даної дороги із сільською радою неможливо.
А от в облавтодорі кажуть, усе можливо, головне – бажання. Практика співфінансування місцевого та державного бюджетів в області застосовується вже давно. Таким способом уже провели капітальні ремонти шляхів у селі Битиця та у Нижній Сироватці. Переконують, голові сільради Токарів не раз пояснювали, усі законні підстави для виділення коштів у них є.
З 1 січня 2015 року були внесені зміни до статті 91 Бюджетного кодексу, де передбачено, що з місцевих бюджетів можливі видатки на ремонт, капітальний чи поточний, реконструкцію чи експлуатаційне утримання доріг місцевого значення.
Проте розуміння з боку селян так і не знайшли. До слова, на 2016 рік кошти на ремонт доріг досі не затвердили в Кабміні. Тож обом сторонам поки залишається сподіватися лише на допомогу держави. Юлія Настенко, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.